Що робити, якщо у вас попався неадекватний орендар, який просто не виплачує там орендної плати і не сплачує комунальні послуги? У вас вже набігає величезні заборгованості, але, на жаль, ніяк на нього вплинути у вас не виходить. Він там не бере трубку від вас або постійно розказує там якісь обіцянки. Е, так от, для того, щоб е, вплинути, необхідно було з самого початку при укладанні договору оренди прописати, що у випадку виникнення заборгованості по комунальним послугам чи орендній платі орендодавець має право в односторонньому порядку заблокувати доступ орендаря до квартири разом зі всіма його речами. Тобто орендодавець просто приходить, він міняє замок, блокує доступ орендаря, орендар не може попасти в квартиру, не може забрати свої речі, і він дуже швиденько починає думати стосовно того, як би, де би знайти би гроші, як би розрахуватися з власником. Ну, а далі ви вже будете приймати рішення, чи варто вам співпрацювати з такою людиною і мати якісь е, спільні справи. Тому користуйтеся і будьте обачні.